Ви не хочете стати героєм? Не хочете здохнути за Україну? Не хочете бути прославленим у віках? Чого ви проти бусифікації, друзі? Я жартую, звісно, але пропаганда просто не припиняється з владних рупорів. І от мені друзі скинули вислови тут одного громадянина України, і я в шоці, і хочу, щоб ви просто це послухали, а потім я разом з вами проаналізую.
Мир не сподобається нам ще більше, ніж війна. І це завжди так буває. Україні Бог дав можливість бути нацією героїв. Україні Бог показав перемогу. Україні Бог дав національну честь, яку ми гідно захищаємо уже 3 роки. Але багатьом українцям хочеться насправді м'яса, їм хочеться миру. Бог дасть нам мир. Просто цей мир буде вилазити у нас з ніздрів, і ми гірко шкодуватимемо за часами війни.
Як вам таке, друзі? Тобто ми гірко будемо з вами сумувати за часами війни. Будемо прям плакати. Тобто нам треба війна. Вам потрібна війна, друзі? От я просто слухаю оце, і це не припиняється. Ну цей персоналі, він взагалі дуже цікавий. Мені здається, після того, як він у 2005 році їздив в Москву і давав прес-конференцію, до речі, там був Арестович, теж знаєте, та? І цей пан Корчинський. Вони давали прес-конференцію з Дугіним. То йому взагалі треба було мовчати, тому що ну, те, що він там наговорив, на голову не налазить. Я теж викладу наступним відео, напевно, в YouTube в себе якраз оцю прес-конференцію, я її таки знайшов. Так от, друзі, вдумайтесь, що відбувається. Тобто різного роду пропагандони, сексоти, стукачі влади розказують вам і навівають, що треба воювати, війна до останнього українця, війна – це круто. До речі, посилання на це його інтерв'ю Корчинського я теж повністю дам в коментарях в Тіктоці і в описі відео в Ютубі, щоб ви послухали весь маразм. Тобто сам сидить, не воює, в затишній студії, в себе в квартирі і розказує, що, виявляється, українцям випала просто доля щастя здохнути від російської кулі чи від російської ракети. І це не припиняється, друзі. І це нам розказують ті, хто не воюють. І коментують здебільшого ті, хто не знаходяться на фронті. Бо на нулю я спілкувався з військовим, він каже, який телефон, я до рідних не можу позвонити, позвонив і все. Як сидіти в інтернеті, тому що москалі б'ють по сигналу GPS. А нам, ряжених, запускають в ефірі, нам запускають оцих різного роду прислужників влади, які в 2005 році, друзі, я все-таки вам включу цей теж уривочок, в 2005 році в Москві розказував красиву російську мову. Він розказував, що взагалі ми народи браття, і російська мова, і українська проблем немає. І виступав за московський патріархат, що він навпаки погано недоопрацював. Те інтерв'ю я теж все викладу, воно там довженьке, але саме цікавий от Сюжети в кінці. Я от вам його включу зараз.
Что свободные демократические выборы, мы должны сказать, свободные демократические выборы – это совершенный механизм приводить к власти американских марионеток. Можно сказать, мы против свободных демократических выборов. Мы против этих ценностей. Но после этого нас спросят, а за какие ценности вы? Потому что вы за контрабанду, вы против свободы и демократии. За что вы, в конце концов? Вот позитивная схема не существует на сегодняшний день. Вот евразийское движение, в общем-то, должно выработать позитивные лозунги. Сейчас мы только против. И, конечно, нам бы очень хотелось действовать в союзе с Януковичем, поскольку действительно очень большое количество людей за него проголосовало, а парламентские выборы слишком быстро для того, чтобы успеть поднять другое.
Цей персоналій і за Януковича, і за контрабанду. <laughs> Просто послухайте, після таких висловів, ви знаєте, в цивілізованій країні він не то, що в політиці, та він би по вулиці боявся ходити, тому що він, ну, просто на нього дивились би як на прокаженого і від нього би шарахались. А у нас він на центральних каналах, на єдиному марафоні, в різного роду провладних блогерів віщає, що ви, я, всі інші, ну вони ж еліта, вони ж не повинні, а ми повинні здохнути. До речі, я не знаю, я не досліджував цього факту, хто знає, ну напишіть мені. Кажуть, що його син теж призовного віку, але начебто працює в охороні батька, <laughs> в охороні цього Корчинського. Ну це вже, знаєте, друзі, це на голову не налазить. Я веду до чого, друзі? Цей стрім до чого? До того, друзі, що вірити владі і всім тим пропагандонам, які роками обслуговували владу. Бачите, спочатку він обслуговував Януковича, виступав проти помаранчевої революції, говорив, що треба схід і захід разом, ми з Росією, один народ. З Вітренко виводили мітинги. Тут в цьому ефірі дуже цікаві, я все-таки дам посилання на нього, розміщу зараз і дам посилання теж в коментарях і в дописі до цього відео. І вони нам розказують, вони самі не воюють. Всі, хто хоче війни, всі, хто вважає, що це наш шанс, як каже Портніков, що це надзвичайний час, надзвичайні можливості, то взяли рушницю і пішли, показали ту можливість. Самі себе героїзуйте, самі станьте героєм, покладіть своє життя, а у нормальних, мудрих людей є вже чітке розуміння, здається, повинно бути чітке розуміння, що є мир, перемогти Росію неможливо. І саме оці пропагандони, які зараз нам розказують, що у нас є історичний шанс, вони не так давно були в Москві, давали прес-конференції і шукали з ними там різного роду проекти реалізовували. А зараз, ти бачиш, перефарбувалися і розказують нам про війну. Всі, хто розказують про війну, на війні не були. Я чув теж дуже гарне інтерв'ю одного військового експерта, і от який, ну, він правильно сказав, що всіх, кого він опитав на фронті, Нема жодного, хто проти перемир'я. І я стверджую, що з усіма, з ким я спілкувався, <clears throat> мої знайомі, ті, хто допомагали руху, вони не проти перемир'я. Вони втомилися, їх не міняють заброньовані мінти, не міняють навчені поводженню зброю СБУшники. Вони там сидять і гнують 3 роки, тому що пішли добровольцями. І вони не проти перемир'я. Вони не проти миру. Вони розуміють, що ну а куди далі? Покласти свою голову, стати героєм. Героєм, як отут розказує оцей пан Корчинський, що треба покласти голову. Сам свою голову не кладе. І ті, що вам розказують покласти голову, ніколи свою голову, голову своїх дітей не покладуть. Вони звикли жар загрібати чужими руками. І ви для них просто біомаса. А вони вважають себе, як твердить оцей посіпака влади Портніком, елітою. А ви повинні віддати своє життя, здоров'я, щоб довести, що ви маєте право жити з цією елітою в їхній державі. Тому що держава не ваша, не моя, друзі. Держава називається Україна, вона не українців, ви розумієте? Тому що командують нею, очолюють найвищі важелі не представники української нації. Та Тарас Григорович Шевченко, та Мазепа, та всі козаки, вони, напевно, перевертаються зараз в гробу, знаючи, що маємо державу Україна, а керують українцями, бусифікують українців, не українці.